Добрий день. Дивіться, ось це захисний супресор з блоку живлення, з плати контролера живлення і заряду антени Alientech. Ось ви бачите, його бідосю поплючило, попучило, поплющило, тріснуло. Ну, якби його роль зрозуміла, і ніякої Америки я вам тут не відкрию зараз. Він має захищати блок живлення, плату живлення і заряду від підвищеної напруги. Тобто, якщо він набув такого стану, це означає, що на вход антени прийшов, ну, прийшло більше, ніж сім з половиною вольт. При тому, що там стоїть просто звичайний Type-C роз'єм ю ес бі, і більше п'яти вольт там не має з'являтися ні, ні в якому разі. А чому так з'являється? Справа в тому, що я це бачу вже не вперше далеко. І всюди історія однакова. Ну, тобто я далекий від думки, що бойці беруть звичайний кабель ю ес бі і замість того, що втикається в блок живлення двісті двадцять вольт, вони припаюють щось таке, що видає напругу сім з половиною вольт і більше. Але звідкись воно там береться. І історії, чому так стається, всюди однакові. Ми взяли антенну і хотіли зарядити її від зарядної станції типу EcoFlow, Bandera Power, PowerPlant там, або ще щось подібне. І маємо такий результат. Я колись бачив, коли намагались від дванадцяти вольт Bandera Power заряджати Авенджери, три Авенджера подряд спалили. А чому так стається? Ну, знов Америки не відкрию, але менш з тим я маю це сказати, тому що проблема існує. Стається це тому, що в таких зарядних станціях ставлять смарт виходи ю ес бі, які по запиту пристрою, який хоче заряджатись, можуть видавати напругу не лише п'ять вольт, а й дванадцять, і дев'ятнадцять. Тобто, що ми маємо? Що з якихось причин цей смарт-вихід ю ес бі починає замість п'яти вольт видавати дванадцять або дев'ятнадцять, не знаю. І цей супресор горить добре, якщо горить тільки він, а не увесь контролер живлення і там з більш важкими наслідками. З цього який висновок? Якщо ви хочете уникати таких ситуацій, не використовуйте смарт-виходи зарядних станцій. Навіть якщо це, здається, класна станція, там EcoFlow там, або ще щось таке, все одно не використовуйте, тому що вони отаку фігню роблять. Беріть звичайний блок живлення, бажано абсолютно тупий, без всякого там смарту, який просто видає п'ять вольт і не може нічого видати більше, і вставляйте їх в розетки двісті двадцять вольт на зарядних станціях. І вже від нього заряджайте ваші антени.
Тому що будете мати отаку проблему, вона не так, щоб сильно критична, тут відбулись легким переляком і заміною супресора, але ну, все одно це якісь гроші, все одно це час, все одно це витрати на почту, і у вас антени не буде. Деякий час принаймні. Тому от звертайте на це увагу. Ще раз, не використовуйте U S B роз'єми на зарядних станціях для того, щоб заряджати ваші антени. Краще користуйтесь розетками двісті двадцять вольт. Така моя порада. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.